Надія Савченко готова виходити з голодування за дієтою українських медиків. Проте дотримуватись її в лікарні Матроської Тишини можливості немає. Про це повідомив адвокат льотчиці Марк Фейгін. В вітчизняному МОЗі вже склали список медиків. Серед них гастроентеролог, невропатолог, анестезіолог. Вони мають обстежити Надію, а також надіслати свої рекомендації. Компетенцію тамтешніх лікарів адвокати Савченко ставлять під сумнів, бо після вісімдесяти двох днів голодування, попри прохання розробити збалансовану дієту, ті дали полонянці курячий бульйон. Стан Савченко прокоментували і в Кремлі. З адміністрації Путіна надіслали відповідь на лист Петра Порошенка, в якому президент просив звільнити льотчицю. Проте, підкреслили в Москві, зміст листа вони залишать у таємниці.
Но она себя чувствует э, немногим лучше, чем вчера. Ей дали этот бульон, сегодня уже не давали, и, в общем, он не усваивается никак. То есть рекомендуют начинать с соков, разбавленных водой, детским пюре и так далее. Поэтому, видимо, вот она сказала, что ночь не спала вообще, у нее падало сильное давление. Можно констатировать, что из голодовки она выходит, но выходит тяжело и непонятно до конца, как это делать. Потому что в тюремной больнице возможностей для сбалансированного питания специального в таких случаях, но не так, чтобы и есть.